Когда этот ребенок в 6 лет у меня на пальчиках еле-еле-еле вышкандыбался на сцену в костюмчике таком блестящем. Думаю, ну точно не балерина. Вот, пожалуйста.
Своє вітання дарує Тетяна Пристаєцька.
يا عمر أنا كل جراح، لو كنت حبيبك سيبنا ارتاح. لو يوم حسيت بغيري، لو يوم حنيت لغيري، صدقني مش هلومك لو قابلك حب تاني. أنا رايح فين؟ أنا راجع تاني، أنا مش هنساك ولا قلت انساني. أنا رايح فين؟ أنا راجع تاني، أنا مش هنساك ولا قلت انساني. حبيبي يا عمر أنا كل جراح، لو كنت حبيبك سيبنا ارتاح.
А зараз своє мистецтво вам подарує колишня випускниця театру танцю "ПОСМІШКА", випускниця Київського державного коледжу естрадних та циркових мистецтв.
Ей, були, були на селі, ей, були, були у гороборонька. Ей, були, були на селі, ей, були, були у гороборонька. Правий храм. Ей, були, були на селі, ей, були, були у гороборонька. Правий храм гуляв у дворі. Ду-да-ду-да-ду-ду, ду-да-ду-да-ду-ду. Їхали підводою до дядька Івана, у дворі сідали, довгими рядками сідали в мотоцикли, ганялися горілкою, пили на сеновалі, робили анекдоти, боліли на ставку, ловили коропів, зозуля кукувала, рахувала тричі. Раз, два, три! Різали ягнята, клали їх біля хаті, рвали поросяті. Ой, були, були на селі. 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 Ой, були, були на селі.
Мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками.
Самые у меня, наверное, любимые, талантливые шесть человек, с которыми мы работали в Корее. Очень удачно как-то почти все выучились. К сожалению, сегодня никто почти не смог приехать, только Яночка. Но я их очень люблю и очень горжусь ими. Они хорошо работают. Да, почти что меня любят. <laughs> Но они сейчас все на репетициях, на съемках. Слава богу, что есть работа. И я очень ими горжусь.
Дуже дякую. Тетяна Гена, я вас обожаю. Мамочка, тебе теж. І всі дорогі випускники, я вас обожаю, друзі.
Ми дуже вдячні Зої Монастирській, директору видавництва «Горлиця», яка внесла вагомий внесок у проведення сьогоднішнього свята. З вітальною піснею на сцені Артем Монастирський, студент Національної музичної академії імені Петра Чайковського. Слова Степана Будного, музика Леоніда Нечипорка. «Черемош!»
Там, де Черемош милі розтоки, голубим пояском оповив, я виходив на скелі високі і вузькими плаями бродив. Ой, ви, гори зелені здалека, я любов вам гарячу приніс, закохався у мрії смереки, хороводи горянок беріз, закохався у мрії смереки, хороводи горянок беріз. Слухав часто гуцулок співанки, подивляючи їхню красу, незабутні веселі смуглянки, що на спомин я вам віднесу. Ой, ви, гори Зелені здалека, я любов вам гарячу приніс, закохався у мрійні смереки, хороводи горянок беріз, закохався у мрійні смереки, хороводи горянок беріз. Передам, принесу я ваш гомін, де врожай молодий виграє, ну а вам залишу я на спомин щиру пісню і серце своє. Ой, ви гори зелені здалека, я любов вам гарячу приніс, закохався у мрійні смереки, хороводи горянок беріз, закохався у мрійні смереки, хороводи горянок беріз. Ой, ви гори зелені здалека, я любов вам гарячу приніс, закохався у мрійні смереки, хороводи горянок беріз, закохався у мрійні смереки, хороводи горянок беріз. Ой, ви гори зелені здалека, я любов вам гарячу приніс, закохався у мрійні смереки, хороводи горянок беріз, закохався у мрійні смереки, хороводи горянок беріз.
Я вітаю вас щиро з святом. Тетяна Євгенівна, Ірина Василівна, вітаю вас, я вас вітаю з 30-річчям. Бажаю вам щастя, здоров'я і успіху вашому колективу. Дякую.
До вітального слова запрошуємо директора Центру творчості дітей та юнацтва, відмінника освіти України Світлану Миколаївну Миханчук, заступника директора, голову профкому Оксану Іванівну Луку, за відділами Олену Володимирівну Панькевич, Катерину Анатоліївну Білоус, Олександру Богданівну Флешар та відмінника освіти України, завідувача рідного музично-естетичного відділу Аллу Ніловну Кирильчук та педагогів, керівників народного театру студії «Співаночка» Людмилу Стельмащук та керівника зразкового театру пісні «Мікс» Олександру Борміцьку.
Дорога наша посмішка, дорогі наші педагоги Тетяна Євгенівна, Ірина Васильівна, яка достойно перейняла естафету у Тетяни Євгенівни, дорогий наш Валерій Васильович, який там завжди наверху сидить і махає нам рукою звідти, і дорога наша Лариса Станіславівна. Ви у нас самий великий, найбільший творчий колектив. Колектив, який має, напевно, найбільше творчих досягнень і творчих заслуг. Колектив, який вперше відзначає своє 30-річчя. І в такий святковий день хочеться побажати вам всім, нам всім, бо ви є частина нашого великого дружнього творчого колективу Центру творчості дітей та юнацтва. Побажати вам від всіх педагогів, які присутні тут, від педагогів, які зараз сидять